Всім привіт! Ви знов на каналі Borscht and Blade, і сьогодні ми будемо дивитись на гру Games of Thrones KingsRoad. І я постараюся розглянути дуже коротко цю гру і спробувати відповісти, а чи варто її чекати і чи можливо ми нарешті отримаємо щось цікаве по Грі Престолів. От. Як я хочу це відео зорганізувати? Спочатку пройдусь одною з героїнь, якою я ще майже нічого не робив, потім перейду до тої, якою трошки далі зайшов і побачив деякі підозрілі речі. От, значить, стартуємо ми з цього екрану. Тут можна вибрати три класи бійців. Це може бути кожен з них, чи кожна з них, це хлопець чи дівчина. Три класи — це ніби як найманці, такі вони щось на зразок берсеркера, мабуть, якогось, лицар і асасін. Значить, тут можна вибирати різні варіанти вигляду, там, налаштовувати там, досить детально насправді. Можна в одного з класів, от в цього, організувати собі костюм аж до голого живота, але я виберу щось більш традиційне. От, значить, що ми тут почнемо? Значить, сюди стартуємо. Це вже десь приблизно там, хвилин 10 гри пройшло. І у нас бійка. На чому тут базується бойова система? Не просто на заклікуванні ворога, а на комбо. От в центрі знизу тут можна буде побачити, як тільки я буду натискати, раз, раз, раз і право. От, з різних цих комбінацій, там ліва, ліва, права, права, кнопка миші, і формуються наші комбінації. Плюс ми набираємо оцей рейдж, який зліва знизу у нас є полоска. З нього формуються ніби як спецудари, от вони на одиниці праворуч вони показані. Також є ці баночки, які ХП відновлюють. Ліва, ліва, право. От так от.
Ну, довго я зараз показувати це не буду. Тим більше, що це моє перше відео, яке я записую реалтаймово і можу трохи підтуплювати, що в бою, що в мікрофон говорячи. Тому поки що я це призупиню і покажу щось, що буде пізніше, після цього бою. Так, а тепер показуємо наступну частину, досить екшенову. Ми тут тікаємо від ворогів. Загалом тут багато різних роликів, багато частину з яких можна пропускати, частину ні. Багато якихось от таких от переходів, як мінімум на початку. І сюрприз-сюрприз, Quick Time Events. Не очікував тут його побачити, коли перший раз проходив попередньою героїнею. І загалом
We're surrounded!
в якісь моменти ця гра мені нагадує, як не дивно, не умовного Відьмака, а скоріше Tomb Raider 2013 року. Ну, пізніше я просто не грав, але от якісь асоціації з'являються. От, поки що, я думаю, що призупиню і перейду десь в спокійніший відрізок. Так, а тепер продовжуємо у більш спокійній обстановці. Ось ми бачимо там хлопець якийсь, він нас кличе. І знов таки продовжую асоціації з Tomb Raider, можна просто піти за ним вверх, а можна побігти вниз на якесь незрозуміле світло і знайти нові капці. Дбайливо помальовані дошки.
Gavin!
Ось приклад
He lives on my lands.
діалогу, який можна проклікати.
First whites, now wildlings. The watch is stretched too thin. They took Lark for a reason.
Ось така штука є.
Gotta find out why.
Можна піддивлятися.
Damn it! A wildling. They're tracking Gavin.
І що нам тут показують?
He won't be alone. Best keep quiet.
Можна і дистанційно
Damned fool! How'd you lose a bloody man in the snow?
з ворогами розправлятися.
Shut it!
От, також тут є не дуже складний, але все-таки стелс.
Cut his leg clean in half. Can't have gone far if he ain't dead already.
Він не обов'язковий.
Aye, but we're not going back till we're sure. Crows could find him for all we know.
Тут же, як вам більше подобається, можна його використовувати, можна ні.
There's two of them. If I can get close.
Вороги, знаю, метрів на 5 нічого не бачать, не чують. Як на мене, не найкраща реалізація, але взагалі я не любитель такого геймплею. Так. До речі, білок теж можна полювати, але не будемо цього робити. І думаю, що можна після цього іти до іншої персонажки і дивитися, що ж там мене насторожило. Ось ми трошки вперед пройшли. Тут місія з одним благородним рогатим створінням. Що тут виглядає, як на мене, дивно. Дивимось сюди. Дуже багато різних сповіщень. І отакі от речі, які я бачив, мабуть, останній раз в якихось мобільних іграх. Натискаємо сюди. Так, не це. Така от штука тут за туторіал нам видають якісь монетки. Далі за івенти видають от за день такий там. От за перший день я отримав там оце, за сьогодні якийсь оцей скрул. Чесно кажучи, воно виглядає якось трохи звичніше як для якоїсь мобільної гри чи MMORPG, які я не звик бавитися. От, що можу тут додати? Тут є, по-перше, скіли, от те, що праворуч було, оці такі спецудари. Їх можна покращувати, їх можна там вибирати всередині. От, угу. От таке.
Далі є трейти, ось це пасивні вміння різні. Три лінійки, атака, захист і support, де всякий крафт є там, не знаю, і всяке навколо нього. Далі є equipment, ось. Також тут десь були і якісь артефакти, які можна там покращувати. А ось воно. Тобто тут можна його якось покращувати кількома способами, щось там досліджувати. Таке от. Кілька пунктів закриті, от як якийсь relationship. І shop. От. І зараз я хочу зробити одну річ, яка мене дуже сильно здивувала насправді. Трошки промотаю, скажімо так. Ось, наша задача зараз це розібратися з цим благородним рогатим створінням, але я собі трошки видозмінив задачу. По-перше, трошки, можливо, його вдарю. Ну, не вийшло. Але загалом, що я планую? Планую, щоб він нас переміг. І я показав одну штуку, яка мене здивувала. От. Давай. І що ж ти зробиш? Ось так. Ось. Ось ми програли, можна просто наново цей бій, або за ці самі 4000 монеток відновитися. Я особисто тут бачу просто дуже гарний для розробників і видавців механізм для того, щоб додатково монетизувати гру, але ну, треба дивитися, як воно буде насправді. От. А загалом, що я хочу сказати про цю гру. Бойова частина, ну, не сказати, щоб там дуже глибокою мені виглядала, але, ну, щось не просто заклікувати тут треба. Є стрільба з лука, є спецудари, оці на 1, 2, 3, 4. Загалом щось цікаве.
Персонажі є знайомі. Я не хочу казати, які саме є, але ті, кого ми впізнаємо з серіалу, тут є, і вони прям дуже схожі на себе з серіалу. От, з книжками порівнювати не буду, тому що поки що я їх не читав, але планую найближчим часом. От, що іще? Повторюся, що мені найперша асоціація, особливо коли от стріляю з лука, чи коли оці розбираю великі ці скрині, перша асоціація цієї гри — це Tomb Raider 2013 року. От, а не якийсь умовний відьмак. Багато відео, трошки такої рельсовості буває. Світ, ось він на карті видно. Думаю, ми десь далі на південь будемо йти. Ну, загалом, про технічний стан. Ще хотів би сказати, що у мене система Ryzen 5600 і RX 6700. Хто дуже уважний, справа зверху у мене такий сиренький є рахувалка FPS-ів, і тут стабільно 58-60 кадрів в секунду. Ну, посередній результат. Графіка не сказати, щоб там супертехнологічна, але ніби норм. От, ну, на цьому, я думаю, все. Кому ця гра здалась цікавою і ви будете її чекати, пишіть. Не будете чекати, теж пишіть. Як вам сподобалось, не сподобалось, і хай вам щастить. Це був канал Borscht and Blade і моє експериментальне відео, де я граю щось непокрокове. Дякую за увагу. Щасти.